Чи хочете в школу? Ну, не дуже, але побачитися, зустрітися головне.
Навчання у Гаразджанській гімназії розпочнеться з подвійним святом, говорить директорка Світлана Василевська. Школярі навчатимуться в очному форматі. Школа тепер має новозбудоване протирадіаційне укриття.
Знаходиться близько біля школи, практично в межах однієї хвилини. Вся школа може швиденько евакуюватися і прибути уже в протирадіаційне укриття. До укриття, яким ми користувалися минулого року, нам приходилося не зовсім довго, але й добиратися. В межах 5-7 хвилин, в залежності від віку учнів.
Протирадіаційне укриття може вмістити 80 людей, говорить керівниця освітнього закладу Світлана Василевська. Каже, тут є 5 кімнат із меблями, облаштовані гігієнічні кімнати для дітей з інвалідністю, є буфет, пожежна сигналізація, витяжка, евакуаційний вихід. Перший заступник гендиректора підрядної організації Ігор Войтюк говорить, будівля не лише протирадіаційна, але й противибухова. Її збудували за 8 місяців.
Ми заходили в осінньо-зимовий період, і складність, ви розумієте, що вологість велика, опади, осади, які унеможливили процес виконання будівельних робіт. Складність в тому і полягала, що це в основному конструкція залізобетонна. Тобто першочергово ми і прогрівали.
Для того, щоб дітей вивести на очне навчання, щоб зберегти дітей на місцях, щоб не по різних закладах не розійшлися. І виділились кошти, була закладена 8 мільйонів 700 тисяч. Завдяки грамотним роботам підрядника вдалося зекономити до 8 мільйонів.
За словами керівниці Гаразджанської гімназії Світлани Василевської, 114 дітей навчатимуться у цьому закладі із 1 вересня. Мама школярки Віта Костюк розказала, її донька вчитиметься у 6 класі.
Під час дистанційного навчання, звісно, нам було не дуже комфортно, тому що я на роботі, чоловік в мене 2 роки перебував на військовій службі, і донька залишалася сама. Певно, були хвилювання. Слава Богу, що вже нам зробили укриття, що дитина <clears throat> матиме можливість безперервно навчатися.
У майбутньому новозбудоване укриття у Гаразджанській гімназії використовуватимуть для занять гуртків або гімнастичної зали, а також для потреб села, сказала директорка гімназії. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.